Розтрощений центр села і повністю знищена школа. Росіяни кабами атакували Новопавлівську громаду Дніпропетровщини. Вона на кордоні із Донеччиною, тож з наближенням фронту авіабомби регулярно почали туди долітати. Одразу кілька влучило по місцевому ліцею. Будівля палала, півночі вогонь приборкували рятувальники. На ранок від школи залишилися суцільні руїни. Також пошкоджені церква, клуб, пошта, магазин та понад два десятки будинків. Дивом минулося без постраждалих. Попередні прильоти кабів залишили село без поліклініки та приміщення сільської ради, розповів і показав відео голова громади.
Ранок у нас недобрий, точно такий же, як і вчорашній вечір. Школи просто немає. Але немає також і клубу. Там не тільки повилітали вікна, вон він там трошки далі. Там потріскалися стіни і роз- розвалена криша і таке інше. Можна сказати, що центру Новопавловки повністю немає.